Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам деякі методи, як відрізнити оригінальні AirPods від копії, або, як більшість називають їх, підробкою. Ось. У мене є в наявності навушники AirPods другого покоління. Я їх вибирав дуже довго. На мою думку, це оригінал, адже я перевіряю їх всіма методами, які я вам сьогодні розповім. Я розповім вам приблизно 4 методи, як відрізнити оригінальні AirPods. Перший метод – це найголовніший, адже для нього не потрібно ні відкривати ні коробку, ні все інше. Якщо ви придбали AirPods, навіть нові, за якусь певну ціну, ви можете подивитися на серійний номер. Він повинен бути біля штрих-коду на іншій частині коробки. У мене є серійний номер не тільки на коробці, він повинен бути і на самих навушниках, ось там на кришці. І якщо є чек, він там теж буде. Ви повинні перевірити його для початку і на коробці, і на чеку, або тільки на коробці. Ви можете написати в Гуглі "перевірити AirPods на оригінальність". Вам виб'є оригінальний сайт, де ви можете ввести цей серійний номер і перевірити. Але зараз уже навчилися робити підробки з серійними номерами. Ви можете подивитися в інтернеті, пошукати, чи пишуть люди інші відгуки про цей серійний номер. Адже якщо і роблять підробки, роблять один серійний номер на багато AirPods. Тобто люди могли вже попастися на цей обман. Давайте розглянемо другий спосіб. Другий спосіб користується дуже багато людей. Ось, у нас є самі навушники, ми їх відкрили. Ми відкриваємо, у мене тут навушники, ми можемо їх витягнути, нам буде так легше видно. Перший і другий. Ми витягуємо їх і роздивляємося саму коробку. Примітивний спосіб подивитися на контакти. Вони повинні бути гарно оброблені, приблизно як тут. Вони не повинні сильно виступати і гарно триматися. Все, приблизно. Це такий міні-спосіб, але він сильно не вплине на ваш вибір. Основним методом, на мою думку, є ось такий. Ми беремо фонарик і беремо кейс. Я зараз виключу світло. Вмикаємо фонарик. І нам потрібно фонариком просвітити ось цю деталь. Корпус. Ви можете побачити датчики.
Це як, ну, їх деякі люди їх називають магнітами, деякі датчиками. Але вони можуть бути і на копії, і на оригіналу. Але як відрізнити? На копії, не на всіх копіях вони є. Тільки на гарних копіях, так їх називають один до одного. Один схожий до другого, до оригіналу. Ми можемо подивитися, ці датчики повинні бути гарно вироблені. В деяких підробках не самого кращого сорту їх просто малюють фломастером. А в деяких роблять просто пластмасові детальки і ставлять. Це ви можете перевірити на своє око, подивитися, там буде, звичайно, видно їх. Це такий, як на мене, найголовніший спосіб. Ще є головним методом перевірки можна подивитися на телефоні iPhone. Ви можете підключити навушники, зайти на серію і подивитися всі номера. Це можна подивитися в інших детальних відео на YouTube. В принципі, я вам розказав всі найголовніші методи. Ви можете правильно вибрати. Якщо що, пишіть коментарі і ставте лайки. І підписуйтесь на канал, адже тут буде багато нового. Дякую за перегляд.